Перш ніж я буду виголошувати те, що хочу з вами поділитися, я хотів би представити молодого науковця, вченого. Сьогодні він ще студент при Львівській політехніці, коледж. Але в майбутньому, я думаю, що це буде з когорти липівських дослідників, дуже потужна фігура. Пан Максим, мені вибачить, мабуть, ті аванси, які я роздаю Максим Проценко, але бо він був у нас всього-навсього зацікавлений в придбанні книжок. І так ми познайомилися, і коли я побачив, що цей юнак так глибоко цікавиться Юрієм Липою і висловлює свої досить такі нетрадиційні думки, як він сприймає ті інвективи, які виголошував чи писав Юрій Липа на сторінках своїх книжок. Я йому запропонував, щоб сьогодні, знаючи, що тут буде розмова з освітянами, я тут, до речі, бачу знайомі деякі обличчя, ми так давно були на вашій святій землі, але бачу, люди у світі ще, ще, ще тримаються, не кидаються. Дякую вам за те. І от, власне, він виступить зараз таким своїм есеєм, яке тема Юрія Липи дуже присутня. Її треба нам освоювати, вникати в неї, бо йдеться про підвалину нашої державності. І не тільки нашої, а будь-якої держави. Але поняття раса, що воно таке? Бо ще сьогодні знайшлися люди, які хочуть з Юрія Липи, з його батька Івана зробити нацистів, расистів. І це, на жаль, навіть присутнє сьогодні. Ті липознавці, які прийшли в своєму розумінні в часи, коли торкатися імені Юрія Липи, не кажу, вникати в творчість, було заборонено, вони відходять. Сьогодні звучало, ми вшановували хвилиною мовчання пам'ять двох професорів, видатних липознавців, людей, які дуже глибоко вникали в сутність і ділилися щедро, і брали участь в поширенні думок Юрія Липи. Маю на увазі Олега Гриніва і Ігоря Держка. Одного забрала ковідна хвороба, другого серце. Ми не вічні, але вони зробили ті перші кроки Майже перше, після того пострадянського часу, коли ну, справді не можна було, бо в спецхранах, а потім я коли буду представляти книжки, які побачили світ каменярі, тобто буду висловлювати ту тезу про як підмову розвиненні державницьких ідей Юрія Липи. Я на деяких моментах зупинюся, ну не дуже широко, бо, чесно кажучи, ми вже третю годину працюємо, і я навіть тут добре, що я вискакував, вибачайте, що я виходив, бо виробничі питання і виробничі, і не все можу зігнорувати, і то мені було вже легше сидіти. Думаю, що вам трошки складнувато, хоч стільці м'які. Але давайте послухаємо молодого вченого. Максим Проценко, а тему він сам зараз скаже правду.
Дякую за попереднє слово, за характеристику і за можливість виступити сьогодні. Тему, яку обрав, вона є досить цікава. Я сформулював його приблизно так. Поняття раси у світогляді творчості Юрія Липи і також співставлення нації та раси. Чому саме я обрав цю тему? Коли там для читача, який хоче пірнути в цю досить глибоку і широку творчість Юрія Липи, буде незвичним використання поняття раса, бо в побуті то я більш так екзотично, воно більш асоціюється в нас з кольором шкіри, там, зовнішнім виглядом, ну і, і не більше. А Юрій Липа, він вкладав більше, ніж зовнішній вигляд і, і колір шкіри. Ось. Можна було би, звичайно, при першому погляді на це списати на це, на те, що це є певний архаїзм з того часу, що має певне, певне місце, але, але частково.
Також можна було би списати на те, що Липа надихався Гітлером, як та надихався Гітлером, тому і запозичив даний термін раса і застосував до українців. Але то не так. Він вкладав більше, більше змісту в це. А підхід німців при, при, в тих часах він називав обмеженим. Він вважав, що всі нації, народи, вони є рівними між собою і є неправильним виставляти інших вищими, а інших нижчими, і казати, що одні мають право жити і панувати над іншими, а інші мають померти та або підкорюватись іншим. Тому основна тема, яку я хочу розглянути, ну, тобто мета, роз'яснити, що ж таке раса у розумінні Липи і як вона стосується сьогодення і державності нашої. Ну, перед тим, як перейти до основного блоку моєї доповіді, треба визначити контекст, в якому жив та творив Юрій Липа. Юрій Липа жив в досить таких цікавих часах. Грубо кажучи, вісімнадцятий рік Німеччина підписує договір про припинення вогню. Через рік буде офіційне юридичне закріплення завершення Першої світової війни. Цю війну називали як війна, яка повинна покласти кінець всім війнам. Але вона не тільки не поклала кінець всім війнам, вона дала дорогу новим конфліктам. Фактично вона породила Гітлера, який був озлоблений тим, що ніби Німеччина була принижена тим Версальським мирним договором. Ось. По Європі прокотилася велика хвиля революцій, повстань, нових збройних конфліктів. Було знищено чотири великих імперії, які існували довгий період. Німецька імперія, Російська імперія, Османська імперія, Австро-Угорська імперія. Зі знищенням цих імперій Європа якби втратила своє старе обличчя. Вона вже не та, як колись, як романтизували, певна така стабільність і добробут. Почалися нові часи. І зі знищенням цих імперій з'явилися нові молоді нації, які скористувалися тим моментом і проголосили незалежність. Але, на жаль, якщо брати Україну, в неї не вийшло. Да, звичайно, можна було би пояснити тим, що було як така політична ситуація, якби були великі потуги, які не давали українцям повноцінно вибороти право на державу. Але з іншої сторони, політики, які стали у керма правління Української Народної Республіки, Української держави, потім У Ен Ер, період директорії, ну, вони гралися в політику. Замість того, щоб робити те, що від них потрібно, вони гралися в політику. Тому що то було не питання якихось там партій і тому подібне. Воно не має сенсу, коли нема держави. То було питання, ну, виживання держави в той період. Він був дуже тяжкий. І от якось воно так і виходить. І в цей період, після того, як закінчиться Перша світова, як реакція на слабкість старих ідей, приходять нові, більш радикальні ідеї, як нацизм та комунізм. Як то сказати, так як стара Європа вже зникла, з'явилася нова Європа. І як старим, а особливо новим націям, треба шукати дороговказів, що робити далі, хто вони є, з якого, якого вони племені. Тому ці нові ідеї, вони визначали, якби накидали своє уявлення про суспільство, але не тільки про те, як треба керувати державою, як здійснювати управління, а і тим, хто така людина, да, і, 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 і суспільство, в якому вона знаходиться. Нацист сказав, що німець є арійцем. Комуністична доктрина каже, що е, один з представників е, поневолених націй московським більшовизмом е, є людиною радянською в першу чергу, а вже потім там українець, білорус, литовець і тому подібне. І відповідно арійська раса, радянський народ, то є такі е, штучні конструкції. Вони повстали не з потреби як самого єства нації, а з потреби ідеології, тобто нав'язано. Тому то є такий певний наріжний камінь між тим, що писав Липа і що було тоді в Європі. Бо Липа, він не пристав до будь-якої політичної партії, рухів. Він був якби, ну, українцем, він щиро бажав такої бажаної державності для нас. І тому от те, що він описує, воно не виходить з якоїсь доктрини, ідеї, ідеології, а з самого, з самої природи нації. Тому після такого певного контексту я перейду до основної частини. Значить, Липа перед тим, як дати певне окреслення, як він розуміє расу, він застерігає про складність цього процесу. А саме, він порівнює поняття раси з поняттям любові батьків до дітей. То є таке досить багатогранне поняття, і воно викликає досить сильні почуття. Воно, з однієї сторони, є зрозумілим, але коли ми піддаємо йому якомусь логічному осмисленню, ну, воно вже втрачає певну таку сакральність для всіх нас. Тому він і порівнює це поняття з расою, яка при застосуванні будь-яких політичних концепцій та наукового методу звела б на нівець у то значення, певний той апофеоз, що він вибудував, вибудував навколо цього. Юрій Липа окреслює расу таким чином. Расою звемо цілість населення, що його духовні прикмети, укриті і явні, тобто звичаї, мова, властиво мови, а також антропологічні риси становлять виразну цілість упродовж часу.
В цьому він акцент більше ставить не на біологічній різниці, а на духовному елементі, що при тому не заперечує першого. Липа зазначає, що духовний елемент в расі є певним цементом, що формує, як то сказати, корпус, конструкцію. І тому індивідуальність створить не розмір черепу чи колір шкіри, певного, певного сукупності людей, а, є, а в першу чергу є духовність та характер. Липа зазначав, що раса вона складається з первнів та домішків. В першу чергу первні, він виділяє їй все-таки головну роль у формуванні головних рис та прикмет духовності українців. Тобто вони формують обличчя раси, української раси і мають вирішальний вплив на неї та ну, на неї. Він виділяє такі первні, як трипільський, елінський та готський, тобто, ну, грубо кажучи, німецький. Трипільському він віддавав вирішальну роль, він визначав, що це є підложа української раси, що воно якби дало українцям хліборобсько-рільницьку культуру, певно, осілий образ, спосіб життя, заснували якби такий образ українського села, тобто зовнішній вигляд хаток, планування будівель, психологія сіл. З рис характеру воно дало нам терпеливість, мовчазну відвагу, передбачливість, скромність, обережність, невідступність від обраної лінії, холодність при невдачах. А друге по значенню він визначав готський, тому що готський первень, він дав українцям, українській расі присмак великодержавності, тим, що на наших теренах була заснована велика готська держава. Також певні зміни привнесла вона також на ці терени, саме <clears throat> вона створила передумови для подальшої християнізації, що було вже завершено до кінця під час хрещення Русі. Воно нам дала як певна база для формування праукраїнської мови.
З рис вона нам дала відповідальність, надійність, здатність до самоорганізації, дисциплінованість. І те, що забув сказати для трипільців, на рахунок трипільців, трипільці внесли таку, принесли таку форму сім'ї, як матріархальну, а в свою чергу готський, готський первень, він змінив сім'ю з матріархальної до патріархальної. І також вніс таку цікаву, як зазначає Липа, як духовний ритуал єднання жіночого і чоловічого початків, як весілля. Всі ці певні, вони, як зазначає Липа, об'єднані як, ну, в таку систему і таким чином дають їй певні живі традиції, на яких росла велика київська держава, тобто Русь, і запустила процес її свідомого поширення. А на рахунок домішків, то Липа зазначав, що вони мають незначний вплив на расу загалом, в загальну, на певну її частину, і мала вона в загальному е, якби, впливала на неї, ну, точніше, була нестійкою в часі. Вони можуть, наприклад, йти в розріз з певними. Як до прикладу, я можу навести московська домішка як презирство до індивідуальності, всупереч певню елінська, елінського певні, як велич людини. Тому таким чином можна було б пояснити певні духовні еволюцію чи деградацію в українській еліті. І ось як і певні, <clears throat> як і певні, так і домішки, вони складають певну систему, які є гармонічно об'єднані та взаємодіють одне з одним. Також він зазначив певну расу, певну рису, яку можна і далі, і зараз простежити, то є солідарність раси, тобто солідаризм. Він визначав його так. Расова солідарність, солідарність – це не з'їзд, не зібрання, не число груп, це відчуття організму раси, тобто відчуття певної спільності, єдності і в тому дусі. Тому зазначив, що здатність раси до боротьби з зовнішніми загрозами є важливіше, ніж будь-які головні ідеї та концепції.
Якщо казати про порівняння, співставлення з раси та нації, виходить якось так. Навіть сам Липа зазначає, що нація є все-таки поняттям досить молодим, його застосував Богдан Хмельницький. Якщо брати по-сучасному, то нації з'являються період з Французької революції, там як Франції, коли звичайний французький селянин вважає вже такою, як ріднею не тільки там свою сім'ю та село, а більше, як вона простягається аж до кордонів Франції. Завдяки тим складним обставинам, в яких перебувала Франція, вона їх виховала і по-справжньому об'єднала в таких, в такий час. Що можна сказати? Ну, Липа на рахунок на, про рацію, про расу і націю каже так: нація, державність, класи і патріотизм – це все є виявом раси. А з цього все переліку я би хотів все-таки вичленити поняття державності. Як, які би ми не мали певні дуже позитивні характеристики, як би довго не жили, воно би не мало би значення, якщо б не державність. Тому що саме гірше є тоді, коли е, ти можеш зробити, ти впевнений в цьому, але нема можливості е, здійснити. Е, якби піком отих, отих всіх, як би сказати, е, по-іншому скажу, е, Україна за свій час мала багато прикладів державності, як Русь, Козацька держава, У Ен Ер, гетьманати, наша сучасна Україна. Але піком то, у, у тих всіх характеристик, де воно краще всього проявилося, він казав про Русь, тому що в свій час вона була одним з культурних центрів, вона і дружила з Європою, і нависала над одною з потуг її Візантії, як Дамоклев меч. Але з розбратом і у гру політику вона вже втратила ту свою могутність.
Тому все-таки правду казав наш великий пророк Тарас Григорович Шевченко: в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Тобто, наша, тобто ця хата є наша держава, в якій ми е, можемо робити те, що вважаємо за потрібне. І ніхто нам не може і не буде накидувати чужу волю. Тому і за це і у перших визвольних змаганнях е, це відстоювалося, на жаль, не вийшло, але е, досвід е, цих змагань е, використовувався і надалі. Вони породили е, велику плеяду державників, як і теоретиків, е, там, наприклад, Липинський, Донцов, е, інші, так і практиків, як Коновалець та Бандера. Що можна сказати? І зараз, коли, коли тривають, умовно, треті визвольні змагання, ну, не хочеться допустити повторення таких сумних сценаріїв, як і перших визвольних змагань, других визвольних змагань. Тому зараз за це наші воїни проливають як свою кров, так і чужу кров, щоб відстояти наше право на, на свою країну і бути володарями своєї долі. Тому е, така певна частина е, праць Липи, вони були геополітичними, е, в які він зазначав, е, що Україна не є така певна держава, яка може там бути осторонь певних подій, е, що точаться навколо неї. Е, вона може бути сама тою точкою, е, крапкою тяжіння, навколо якої можуть е, збиратися інші нації та народи. Ну, і, і цю доповідь я би хотів завершити такою цитатою Юрія Липи. Українська раса є острів, і в тому її вартість. Всі цінності людей міряють за своїми цінностями. Для українців найголовніший вісь світу – це той, що проходить через Україну. Дякую.